La mela – яблуко. La mela. La mela. La pera – груша. La pera. La pera. L'arancia – апельсин. L'arancia. L'arancia. La buccia – шкірка. La buccia. La buccia. La ciliegia – вишня. La ciliegia. La ciliegia. La fragola – полуниця. La fragola. La fragola. La banana – банан. La banana. La banana. La bicocca – абрикос. La bicocca. La bicocca. L'uva – виноград. L'uva. L'uva. Il limone – лимон. Il limone. Il limone. La noce – горіх. La noce. La noce. Il melone – диня. Il melone. Il melone. Il cocomero – кавун. Il cocomero – кавун. Il cocomero. Maturo – стиглий, зрілий. Maturo. Le arance sono mature in inverno. Апельсини дозрівають узимку. Le arance sono mature in inverno. Le arance sono mature in inverno. Io mangio le mele con la buccia. Я їм яблука із шкіркою.
Io mangio le mele con la buccia. Я їм яблука зі шкіркою. Io mangio le mele con la buccia. Allora, граматика італійської мови. La frutta перекладається як фрукт. Це загальна назва для всіх сортів фруктів в жіночому роді. Але якщо ми говоримо в чоловічому роді il frutto, то це вже означає окремі плоди дерева. Тобто в італійській мові назва фруктів завжди жіночого роду, а назва фруктів дерев чоловічого роду. Наприклад, la mela – це яблуко, il melo – це яблуня, тобто дерево, на якому ростуть яблука. La pera – це груша, il pero – це грушеве дерево. До речі, знаменита сім'я банкірів Медічі займалася не лише банківським бізнесом та мистецтвом, але ця сім'я так само вирощувала і створювала нові види фруктів. Вона не лише колекціонувала різні фрукти, але і продавала їх, і навіть створювала фруктовий шоколад імені Медічі. Про це та про інші унікальні колекції цієї родини я розповідаю на своїй закритій лекції. Посилання в описі під відео.